Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я вирішила зробити невеличкий відеоогляд нашої території для вас і для себе, щоб подивитися, що було до і що буде після, через місяць, два або три, або в кінці літа. І ще хочу, щоб це для мене стало мотивацією, для того, щоб не сидіти на місці, а втілювати свої плани у життя і створювати красу навколо себе на своїй території. Отож, поїхали! Починаємо ми із вхідної зони. Справа у мене будинок, зліва у мене літня кухня, яку ми зараз використовуємо як місце для складання речей, як сарай, можна сказати, але на її місці ми плануємо зробити колись бесідку, не знаю, як українською. Тут у нас біля будинку ось такий горіх, це мигдаль, дуже його люблю. На ньому майже завжди багато горіхів, але не всі вони у нас, скажімо так, доживуть до осені, багато обсипляться через вітри і через те, що, мабуть, для дерева тут дуже забагато самих таких горішків. Зараз вони у нас ось такі. Хто ніколи не бачив, <laughs> як росте мигдаль, ось так він росте. Зліва у мене тут клумба, яку я планувала переробляти. Нещодавно, ну як нещодавно, весною, ми тут пересаджували ось гортензію. Вона прижилася, не знаю, чи буде вона квітувати в цьому році. Але нещодавно у мене з'явилась така ідея. Я подумала, що на фоні сільберлока і цього барбариса буде класно виглядати кущ троянди. Якщо його посадити замість гортензії, діцентри отут десь посередині, мені здається, що буде дуже гарно, бо барбарис з таким бордовим листям та хвойні – це завжди гарний фон для троянд, як мені здається. Не знаю, мені ця ідея тільки ось прийшла, я ще над нею думаю. Далі, у мене тут є ось така клумбочка невеличка. Теж недавно показувала відео, як я стригла ці самшити. Тут у мене рододендрон. Вперше він тут у нас квітне. Садили ми його минулого року, дуже мені подобається. Але, чесно кажучи, сама клумба, ну, я б її переробила. Не знаю ще як. У мене поки що ідей немає, я ще думаю.
Так, тут у мене перед будинком ось така територія. До речі, гліцинія ось у нас показувала, як вона у нас квітне на арці. Недавно обстригала її, тут ще не прибрала листя, щоб вона квітувала вдруге, трохи пізніше. Вона закінчує перше квітування і багато випускає ось таких, бачите, пагонів. Я знизу їх позрізала, де достала, а треба ще буде зверху їх трохи вкоротити, щоб соки йшли на квіточки. Повертаємося сюди. Ця територія у нас, <laughs> ну як під питанням. Взагалі у мене була одна ідея, як і що тут зробити, але потім чомусь я вирішила, що, мабуть, це недоречно або не знаю. Мені тут хотілося зробити таку собі зону релаксу, де буде столик, два стільці, можливо, на якомусь постаменті, але, ну, не знаю, щось я зараз не бачу це тут. Квітують наші іриси. Тут у мене ось 4 кущики троянд, які теж починають, повипускали бутончики. До речі, ось тут, оця, бачите, маленька трояндочка. Ми весною я показувала, що вона ще була жива, потім її зламали собаки. І мені одна глядачка сказала, не спішіть її хоронити, бо вона ще може пустити пагін. І дійсно, вона пустила пагін, і ось є бутон навіть тут. Але я не знаю, чи варто його залишати. Так, у нас тут хтось. Чи варто його залишати, бо всі соки йдуть сюди, можливо, його треба зрізати, не знаю, дайте мені пораду, будь ласка. Дивіться, тут у нас теж буде квітувати трояндочка і тут. З іншої сторони будинку у нас, ось як бачите, такий забор із ялівців. Це у нас спартани. Дуже хочу їх постригти, зробити їм форму, як минулого року нам робив садівник, але щось ми його не дочекаємось ніяк. Можливо, не знаю, сама спробую стригти, але, бачите, вони дуже здорові. Будемо тут трохи переробляти під ними територію, бо я колись тут наводила красу, а Джой, коли був цуценям ще маленьким, тут усе подрав, порвав, і от зараз треба тут все знову перероблювати.
У майбутньому я хочу об'єднати клумбу з ялівцями отак от із цією зоною. У нас тут на задньому фоні блюаро. Бачите, купляли в одному місці два однакових, але один росте гарно, другому щось погано. Це при тому, що ми обробляли їх. Тут у мене ось гортензія, не пам'ятаю, здається, Вімсірет. Минулого року вона квітла. І сподіваюся, що в цьому році теж буде квітнути ліщина з червоним листям, за якою я ганялась, мабуть, рік. І ось така ялиця піхта. Дуже вона мені подобається, бо у неї не звичайні, а такі дуже м'якенькі і дуже широкі, як для ялиці, голочки. Мені дуже подобається, як вона виглядає, бо вона росте такими ярусами. Якщо дивитися із цієї сторони, тут у нас три таких <laughs> дерева кущі, калина, це у нас жасмін і це у нас бобовник. Жасмін планую я підстригати, щоб він був якоїсь форми, не такої розтрьопаної, і, можливо, трохи ми підстрижемо калину. До речі, бобовник квітне такими жовтими квіточками вже від квіт, як і гліцинія. Такі дуже гарні. Повертаємося ми у двір. До речі, ворота доробили. Я задоволена, як це все виглядає. Мені подобається, більш охайно. І, чесно кажучи, я б ще поклала тут, мабуть, пару штук цих лежачих поліцейських, ну, щоб воно, знаєте, взагалі виглядало так, як одне таке єдине полотно. Але то вже як є. Так, тут у нас ось роза, ой, роза троянда наша плетиста. Дивіться, попускала теж багато бутонів. В цьому році садівник її так досить кардинально підстриг, і я, чесно кажучи, думала, що вона взагалі квітнути не буде, бо ну, дуже кардинально. А вона ось так класно буде багато квітувати. І що мені подобається, як ці квіти, вони такі яскраво, не знаю, червоно-малинові, більш ближче до червоного кольору, як вони виглядають на фоні ось цього барбариса. До речі, як я вже казала, дуже класний фон для зелені і квіточок. Тут у нас троянда ця підбита двома хостами і піоною. Але так як <laughs> в цьому році все у нас росте і квітне трохи не за часом, то бачите, тут у нас щось не дуже є така ямка чи дірка. Так, переходимо сюди. Наша клумба, <laughs> яка у нас потребує моєї уваги, любові, часу, але я ніяк до неї не дойду.
Колись дойду, чесно. Але з малюком одна у мене не вистачає, на жаль, часу на все-все-все, і будинок, і територію, але я потихеньку дуже рухаюсь вперед <laughs> до своєї цілі. Хотіла вам показати оцю ялинку. Я не знаю, як так сталося. Мені здається, що вперше за ті роки, як вона у нас росте, вона попускала такі здорові прирости. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, але ось дивіться, в мою долоню довжиною сантиметрів 15, мабуть, може трошки менше. Піони квітнуть. І тут піони. Так прямо у нас тут рясно. І ось моя гортензія. Мені здається, що це Інфініті. Треба по відео подивитися. Дуже чекаю, що з неї буде, бо 2 роки вона у нас сиділа, не квітла. Її зламали в перший рік собаки, і наступного року вона восстанавливалась. Так, тамарікс. До речі, отут от у мене в планах є теж об'єднати оцю клумбу із ялинкою, так от зробити, ну, як одну клумбу, бо косити за ялинкою тут от, ну, не дуже мені зручно. Хости рядочок. До речі, що хочу сказати. У нас під хостами тут ростуть тюльпани. І як виявилось зручно, в цьому році я звернула на це увагу, коли відквітають тюльпани, починає рости хоста. І трохи повернемось назад. Тут у нас груша наша, їй більше 100 років. Це дика груша, дуже стара, ось бачите, тут така у нас <laughs> прогалина. Це ДТЕК минулого року зрізав гілки, щоб вони не торкались проводів. І йдемо з вами трошки вперед. Це ми місце називаємо Велика Галявина. Тут раніше був посіяний газон, але нема у нас автополиву, тому ось, як бачите. І, до речі, в цьому році якось дуже дивно, ми тут і я тут і поливала, і ми тут косимо, але щось із травою не так. От я не знаю, чому вона пожовтіла, бо в інших місцях траву я теж поливаю однаково з цією, але там вона зелена. Тут ось у нас барбарис, дерева. І ось дивіться, як прикро, в цьому році у нас пропала наша чудо-вишня. Коли садівник у нас ще був, її обрізав, вона була жива, а потім буквально тижні за два вона отак от засохла і все. Я думаю, що, мабуть, коріння поїли хрущі, бо ми в цьому році антихрущем не підливали. І, на жаль, тепер у нас мінус одне дерево.
Так, ліщина наша. Ось такий у нас кустик. Дуже рада, що ми його підстригли. Тепер він виглядає охайно, бо раніше він був дуже високий, широкий, знаєте, як зарослі буску. <laughs> Кожен рік він дає нам горішки, колись більше, колись менше, але сподіваюся, що з кожним роком буде більше, бо горішки ми любимо. Переходимо в нашу, назвемо це зоною релаксу, наше кострище і наше патіо. Не займалися ми переробкою, бо займалися воротами. Сподіваюся, у найближчий час ми все ж таки тут почнемо роботи, бо ми вже купили, замовили дещо для того, щоб почати тут переробку. Ось так ось у нас тут все виглядає на патіо. Ця зона в мене планувалась як зелений кабінет. Тобто я хотіла, щоб коли ми тут знаходились, ми майже не бачили сусідів і вони майже не бачили нас. Мені це майже вдалося, але, бачите, є деякі моменти, де ще можна щось посадити і зробити краще. Ось тут я планую між гортензією і курівао тут от посадити барбарис, хочу, але подивимось. І будемо, мабуть, об'єднувати отак от все в одну клумбу. Ось так ця зона виглядає і з цієї сторони. Досить затишно. Мені, чесно кажучи, зараз з кожним роком все більше і більше подобається, як тут у нас все вийшло. Мої два хвостики, куди я, туди й вони. Іначе їм разом так класно, постійно граються, але вони не випускають мене із поля зору. А ми з вами пройдемо трохи далі. Пройдемо на нашу ще одну галявину. Така у нас зона із газоном. Ви часто бачите у відео, що я тут її кошу. Зараз покажу вам з іншої сторони. У нас тут виноград, сарай. І з іншої сторони вона у нас закрита деревами. Ось мені тут вона просто подобається як така зелена зона. Тут у нас висаджені черешні різні, квітне піона, спереду у нас абрикоси і зліва отут от шовковиця велика.
До речі, по абрикосам. <laughs> Дивіться, вперше, я не знаю, за 2 чи 3 роки у нас тут є абрикоси. І поки що вони висять, незважаючи на вітри. Дуже чекаю на абрикоски, дуже їх люблю. І сподіваюся, що в цьому році у нас буде класний врожай, бо минулі роки, як я вже сказала, ми були без абрикос. Шовковиці у нас тут дві, позаду у нас чорна, спереду у нас біла. У нас шовковиці каліровки, такі досить здорові. Ну, тут зараз не видно, але коли вони в соку, коли вони ростуть, то вони як от 2/3 мого, як дві фаланги пальця мізинця. Дуже їх люблю, але у нас щось сталося із деревом. Не знаю, почала кора тріскатись, я не знаю, як це правильно сказати. І ми вирішили, що, мабуть, будемо саджати ще десь одне таке дерево або два, щоб замість цих, про всяк випадок, якщо воно пропаде. Зніму цю територію трохи з іншого ракурсу. Ось так от. І справа у нас тут з вами вуличний душ, туалет. І ми переходимо у зону розарію. Нещодавно я тут все поприбирала, повисмикувала бур'ян, але залишилось лише викопати отакі от у нас порослі сливи. Дивіться, як їх багато там, там, тут. Треба, мабуть, копати лопатою, бо варіантів я не знаю, як позбавитися. Присаджували в цьому році ось барбарис, він прижився, але бачите, такі залишилася частина без листиків, буду там обрізати. До речі, що стосується розарію. Уже який рік мені дуже хочеться закрити ось цю територію, забор від сусідів. І я хочу посадити хвойні, але у нас тут сонечко, чесно кажучи, небагато часу. Тут так полутінь, напівтінь. І якщо у вас є хвойні, які класно ростуть у напівтіні, порадьте, будь ласка. Бо не займалася ще цим питанням, але хочу все ж таки закрити його і зробити тут у розарії красу. Що в мене в планах є постелити тут кору, але я думаю, чи потрібно робити це чи ні. 2 роки ми зараз троянди не закопуємо, не прикопуємо, і вони наче зимують гарно. Але якщо постелити кору, то це 100% ми це зробити не зможемо. Або потрібно розгрібати, прикопувати, потім, я не знаю, весною розкопувати, знову ту кору розгрібати. І що робити, не знаю. Якщо у вас троянди вкриті корою земля, поділіться, будь ласка, вашим досвідом. Покажу вам їх трохи ближче. Вони у нас починають квітнути. Ось, дивіться. Це троянди, які я саджала минулої весни. Дуже чекаю на їх цвітіння, бо спеціально вибирала ті, які мені подобаються. Подобаються по формі, по кольору. Треба буде подивитись, які це сорти. Якщо цікаво, я вам трохи пізніше розкажу. Ось так тут зараз все виглядає. Ось такий невеличкий відеогляд території вийшов. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я буду рада відповісти. Якщо у вас є якісь поради, теж пишіть, буду рада почитати. І до нової зустрічі! Всім па-па!